В вашому кабінеті був здійснений ремонт. Е, наскільки там був поганий стан, е, що довелося робити ремонт? Прокоментуйте, будь ласка. Що не влаштовувало?
Так, так, не влаштовувало те, що там який ремонт був здійснений? Здійснений був косметичний ремонт власним коштом, власними силами. Особисто чоловік привіз, якщо вас це цікавить, шпаклівку, водоемульсію, ґрунтування, яке потрібно було під водоемульсію, і зняли лише ковролін. Залишили той лінолеум, який був під ковроліном. Я не розумію, чому колись була потреба хороший якісний лінолеум застелити брудним і негарним ковроліном.
Дякую.
Будь ласка.
Питання до директора ка пе «Благоустрій». Скажіть, а наскільки відомо, а на посаду головного інженера призначено одного із депутатів, так, Сергія Присяжнюка? Яка в нього освіта?
Так.
Чи є вища освіта? Якщо так, то яка?
Є в його вища освіта.
А яка, можна дізнатися?
В його будівельна вища освіта.
Будівельна, так?
Так.
Дякую.
Внесення змін в реєстр стосовно керівництва ка ем ка пе відбувалося в державного реєстратора міста Володимирець, а не міста Кузнецовськ. Спростуйте цю інформацію або підтвердіть.
А чого її спростовувати? Володимирці вносили.
І Кузнецовська так само.
Чому? Чому там, а не тут?
Тому що різниці нема де вносити. Реєстратора я можу в Києві зареєструвати.
А чим було обґрунтовано, щоб палити пальне, їхати в Володимирець?
А Володимирці треба отримувати ще електронні ключі. Якщо вам не відомо це, то Володимирець треба їхати, щоб отримати деякі речі ще, яких немає в Кузнєцовську.
Кузнецовський реєстратор направляє в Володимирець.
Зайдіть.
Я зверталася до і теж реєструвалася в Володимирці.
Якщо це орган, створений рішенням міської ради, де проходить реєстрація, щоб не виникав конфлікт інтересів, почитайте рекомендації Мін'юста, а потім задавайте питання.
Чому немає ні одного представника із правоохоронних органів? Так? І третє питання, чи є членом виконавчого комітету Коровкін?
За згодою тільки.
Дайте ще відповідь на два питання.
Якщо ви почитаєте закон про місцеве самоврядування, пропозиції щодо членів виконкому вносить міський голова. От я вніс пропозицію, тому що тричі на виконкомі є проекти рішень, які не приймаються, потім з Рівненської атомної мені йдуть листи, чому ми працівникам ордера не видають. А я хочу, щоб приймались рішення і щоб працював виконком. Я запропонував такі-то зміни. А чому нема правоохоронних органів? А тому, що їх нема, коли треба наводити лад в місті. Коли ми звертаємось по підприємцям, їм зараз заборонено втручатись туди, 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 по їх словам.
Сергій Іванович, з нового року у нас мінімальний оклад становитиме три тисячі двісті, правильно? Да? Бюджет вже сформований на сімнадцятий рік. І питання в цьому контексті, чи є в нас потреби скорочувати
Ні, ще в бюджеті немає. Це тільки було проголошено.
Читали чи прийняли, немає ще.
працівників в цьому контексті?
Фух.
Чи бюджет справиться?
Поки що це тільки заява.
Ну, якщо введуть, якщо введуть
Поки що це тільки заява прем'єр-міністра. Яким чином?
президента.
Ну, яким чином буде виконаний бюджет з мінімальною зарплатою три тисячі двісті, мені невідомо. Я не знаю, місцевий бюджет не має такого наповнення, щоб всі бюджетники отримували, це ж від мінімальної має бути пропорційно.
Ну, це в контексті новостворених комунальних підприємств.
Все зро... Це нереально. Таких коштів в бюджеті немає. Якщо це комунальні підприємства, то ладно благоустрій з місцевого бюджету. І К М К П, і житлокомунсервіс – це тариф. Це кожен з нас повинен більше платити за квартиру, тому що цю зарплату платимо вже жителі. Це не держава платить. Кожен з нас повинен забезпечити працівникам комунальних таку зарплату, бо вона має бути прописана в тарифі. Так не робиться за півмісяця чи за місяць.
Да, по-моєму. За рахунок збільшення податку буде збільшення.
Питання до Юрія Сергійчука. Е, Ви говорили в своїх словах, що ви збираєтеся закупити так тюльпани, продавати також е, дерева. Скажіть, будь ласка, е, на чиїй землі їх вирощуватимуть і за чиї кошти купо- закуповуватимуть пагони? І як буде далі, якщо, наприклад, от не вдалося продати ті тюльпани, от е, вони <laughs> залишилися, куди вони реалізовуватимуться?
Наприклад, взяти черенкування, є
Жителі це не пропадає.
Сергій Іванович,
таке
Ні.
в результаті збільшення лінійки у нас збільшилась функція надходження
розмноження, наприклад, дерев. Це йде самшит, так черенкується, і так само
Я вибачаюсь, конкретно
податку по юридичних осіб, в
черенкується.
на чиїй землі, за чиї кошти
першу чергу з атомної станції.
Ну так, да, але
будуть вирощувати?
Поэтому мы будем рахувати.
Земля в нас є, яка знаходиться там, де було колись база
Але просто що зараз прорахувати, треба
неважливо.
Маслюковського, зараз там у нас є
За, за,
как би, що,
розсадник.
за чотири дні.
В даний час зараз він є, але ми хочемо його розширяти.
чим воно, як, наскільки вплине.
Так само і взяти по затратів майже нема ніяких. По наших оцих всіх. Так само і тюльпани. У нас є розмноження тюльпанів, ми своїми силами це маємо зробити. Сюди затрат бюджетні кошти, ми не, якщо навіть і ми щось не продамо, то ми його подаримо своїм жіночкам, там затратів нема.
Благоустрій. Якщо ви не знаєте, благоустрій багато років сам збирає насіння з тих квітів, які росте, сам їх успішно далі садить, вирощує розсаду.
Да.
Це вже багато років робиться.
А дерева, щодо дерев, тому що
І дерева, якщо ви, ви бачили, скільки катальп в місті посаджено, це все не куплене, це все вирішено їхніми руками.
І дерева так само черенкуються. Це своїми силами, так. Да.
так треба ж було почути.
От, ну, це все працівники благоустрою роблять.
Чули напряму.
Дякую. Вероніка Поробчук, будь ласка.
Ви говорите, Сергій Іванович, про спротив, який чиниться у місті будь-яким добрим справам, які хоче робити міська влада.
Багатьох.
Скажіть, будь ласка, будь ласка, конкретні приклади, які покарання, можливо, хтось поніс, які розслідування?
Це тільки все слова.
Ну от покарання можуть правоохоронні органи. Я вам конкретні приклади наведу. Уточнення бюджету було прийнято, здається, двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року. В цьому уточненні бюджету передбачені кошти на ремонт доріг, ремонт тротуарів, встановлення і закупівлю дитячих майданчиків, спортивних. Кінець березня дві тисячі шістнадцятого року. Сьогодні в нас двадцять восьме жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Починаючи з квітня місяця, на кожній оперативці, яка проходить в кабінеті міського голови, я питав в, у директора ка ем ка пе Саушкіна, коли будуть укладені договори на ремонт тротуарів. От ще два тижні в нас людина не пройшла навчання на Прозоро. От ще два тижні там ще чогось нема. От ще два тижні чогось нема. І так дотягнулось до двадцять третього серпня, коли він звільнився. двадцять третього серпня, в день звільнення, він підписав сім договорів з одним із підприємців, практично на всі роботи.
Разом з тим,
Мелкі оці встановлення автобусних зупинок, карманів під автобусні. От всі роботи, які ви зараз бачите, були підписані Саушкіним з одним підприємцем двадцять третього серпня в день звільнення. А роботи по ремонту тротуарів тільки зараз. Зараз будуть укладатись. От.
разом з тим він успішно звільнився. Чому він тоді до відповідальності не був притягнутий?
А в нашій країні є можливість притягнути до відповідальності, якщо людина не прийшла п'яна на роботу чи не спізнила, не прогуляла. Наше трудове законодавство настільки лояльне, що якщо ти приходиш на роботу і цілий день олівці ставиш, звільнити не можна.